Росія програла справу щодо розблокування санкційних 70 мільярдів євро в ЄС. Суд ЄС відмовився зняти санкції з російського національного розрахункового депозитарію, який фінансує війну РФ в Україні. Європейський суд відхилив апеляцію російського депозитарію щодо скасування санкцій ЄС, накладених у 2020 році. Сума активів наразі становить близько 70 мільярдів євро. Санкції на депозитарій були запроваджені через фінансування російського вторгнення в Україну. Росіяни не погодилися з рішенням та подали апеляційну скаргу до суду, однак не змогли довести, що ЄС помилково вважає його системно значущим інститутом, який відіграє суттєву роль у російській фінансовій системі. Зазначають, що депозитарій наразі має близько 70 мільярдів євро в бельгійському кліринговому центрі «Євроклір». Нагадаємо, що 21 травня Рада ЄС погодилася використати доходи від заморожених активів Центробанку Росії для допомоги Україні. Перший транш у розмірі 1,5 мільярдів євро від заморожених активів Росії Україна мала отримати на початку серпня. Їх планували витратити на закупівлю боєприпасів та ППО. У Чехії частину заморожених російських активів в Євросоюзі спрямують на закупівлю боєприпасів для української армії. Парламент Естонії проголосував за закон, який дозволить використовувати заморожені російські активи на відновлення України.